Я дуже поважаю, що вона всім показує, що все буде чітко.
Ця історія про мрію, яка стала реальністю, і про любов, яка подолала розлуку та навіть полон. Подружжя познайомилося в 2015 році, одружилися в 19-му. Планували провести все життя в Бердянську, але війна внесла свої корективи.
Я пробула в окупації 3 тижні. Виїжджала я автомобілем з близькими знайомими своїми, і проїхали ми більш-менш нормально, я так вважаю, через те, що в нас була дуже маленька дитина в машині, там нас так не дуже перевіряли, скажімо так. А вже наступні, хто виїжджав, з ким я спілкувалась, там була, ну, це ще була не фільтрація, але перевірялись більш досконало всі речі і все.
Михайло, захисник Азовсталі, потрапив до полону, де пробув 2,5 роки. Його дружина Сєвіндж, аби не впасти у відчай, вирішила реалізувати його мрію – відкрити кав'ярню. Так, у липні 2024 року у Львові з'явився заклад «Чапля Чарлі». Чапля – це прізвище Михайла, а логотип із вусами – його автопортрет, жартує подружжя.
Мені на самом деле нравится, що вуса там є. От тільки це.
Сєвіндж вірила, що кожен день роботи закладу наближає повернення чоловіка додому. І диво сталося. У той день, коли Михайла звільнили з полону, Сєвіндж була на кухні. Цей момент вона запам'ятає на все життя.
Я була на кухні, різала капусту. І так збоку лежить телефон. Я просто ріжу там, ні про що я не думала. Дивлюсь, в Дії якесь мені повідомлення. Ну, думаю, знову якесь оновлення чергове. От. Я дивлюсь, вітаємо вашого чоловіка, звільнено з полону. Думаю, дивно, Дія. Перше чую взагалі, що Дія такі повідомлення. Ну, думаю, та не може бути. Що вітаємо. І я закричала, розплакалась. Ну, таке, в мене тут хлопець ще працював, я його схватила, так кажу: Діма! <laughs> Ти уявляєш? Він дивиться переляканий, він взагалі не розуміє, що відбувається.
Головна родзинка закладу – бургери. Саме про них Михайло мріяв навіть у полоні. У меню є й салати, картопля, а невдовзі з'являться крильця. Та й на цьому зупинятися не планують.
А потім побратим мені ще сказав, що він в полоні розказував про мрію, про бургери, про якийсь фастфуд. Ну і так почали потрошку збирати, там той щось сказав, там той, десь я щось чула, згадувала якісь розмови.
От. І докупки воно так. Але це не кінець. Ми починаємо, і буде більше, і більше, і більше.
Заклад розташований недалеко від вокзалу, тож кожен гість міста може одразу завітати сюди за затишком та смачною їжею. Для Михайла особливо зворушливо, що сюди приходять закохані і проводять час біля каміну.
Мені дуже сподобалося, що тут вже роблять зустрічі от, люди, які друг друга кохають, і вони от вибирають це місце для зустрічі. От мені це дуже подобається, що люди знаходять місце такого затишку саме у цьому закладі. Тобто вони йдуть униз до каміну, де все для любві, для кохання, для... Ну, це дуже приємно.
Сєвіндж каже, що за Бердянськом вона не сумує, але мріє повернутися в батьківський дім, де минуло дитинство. Вона вірить, що одного дня кав'ярня «Чапля Чарлі» відкриється і в рідному Бердянську, у вільному українському місті.
Остання моя фраза була перед від'їздом, що я просто брезгую тут знаходитися. От просто в мене така відраза від цього було, коли ти йдеш по площі, всі в масках, в балаклавах, одні очі, ти не розумієш, на наших лавочках сидять російські військові зі зброєю, ти не можеш сісти, ти не знаєш, що від них очікувати. Я побачила це, ну, на той момент я ще не розуміла, що, можливо, це настільки затягнеться, що я буду... Але нема вже в мене такого, що я там хочу додому. Це вже не мій дім. Я їхала не зі свого дому. Я їхала вже з окупованого росіянами міста.
Чапля Чарлі – це символ того, що все буде добре, і ця історія доводить – мрії стають реальністю, якщо боротися за них до останнього.